Вітаю, друзі! Сьогодні 4 жовтня 2025 року. Моя десятка вирощена з кісточок, привита потрібними сортами. Погода 20 градусів. Залишив трохи Юпітера. Ох, він зараз же ж і смачний, друзі. Оце тільки заради цього його потрібно й держати. Основна маса була зрізана місяць більше тому, не було того вкуса, смаку. А зараз і крупний, ну просто конфета. Навіть на пасинках вже отакі гронки он висять. Сподіваюся, що він визріє. Я зараз тут від'їду трошки в подорож. Ну, через 2 тижні приїду і сподіваюся, що він буде готовий. Так, друзі, я сьогодні... До Юпітера я ще добавлю, отут веліс висить, залишки. Таке сміття. Сьогодні покажу останній фрукт в моєму саду, те, що залишилося. Це слива діплоїдна Анжеліна. Я тут уже ходив, показував. Американська селекція. Слива дуже гарна, друзі. Навіть цього року, коли морози повиморажували все, ви бачите, який тут урожай. Обліплена сливами Анжеліна. Не така вона крупна, як зазвичай. В минулому році були 100 плюс грамів. Зараз десь 60-80. В цьому році все воно якесь недоразвите. Мабуть, все-таки морози весняні, не заморозки, не приморозки, а морози. Вони дали відбиток свій на плодах. Але, ви бачите, зав'язалася, опилилася.
Чудово. 4 жовтня, друзі. І ще могла б висіти, але я її обірву і покладу на зберігання. Тут у мене ще прищеплений і от, президент. Сливка. Ну, вона вже готова, м'яка. А Анжеліна просто радує. В минулому році і цього року її тут, ну, ви бачите, скільки. Я думаю, що її запиляє от Байрон Голд, теж ще висять, я показував на днях. Чудо. І тут у мене в крону щеплений Байрон Голд, і воно все чудово запиляється. Просто чудово. Бачите, з усіх сторін. З усіх сторін Анжеліна. А зараз я її почну рвати. О, держиться, та не відірвеш, а. Ну, вирву декілька штук, а потім буду рвати. Ох, і держиться. Ті, що є з черв'ячками, ну, я її з липня місяця не обробляв. І ви бачите, вона ще й держиться класно, а? А лист, ви гляньте, лист який чудовий. Ладно, зараз я вирву, покажу, яка вона на зараз, який її стан. Хвилинку, друзі. Так, пройшло буквально 5 хвилин. От відерце нарвав 5 кілограмів. Так там і не видно, що і рвав. Зараз ми їх зважимо і подивимося, що всередині. Ще 5 хвилин, 8 кілограм з гаком. І зараз покажу, скільки там ще залишилось. Ну от, подивіться, що рвав, що не рвав. Коротше, 20 кілограм тут буде без проблем. Пішли куштувати. Перед тим, як куштувати, зважимо. Ох і красива ж вона, друзі. Ну, дрібна. 75.
70, 85, таке 66. Нема таких крупних, як в минулому році. В общем, 60-80 грам. Не то, що ця Byron Gold я показував <laughs> позавчора. 216, 163, 183. Ну і дрібна 144, 150. Отакі сливи, друзі. Байрон Голд і Анжеліна. Тут, ну, я одібрав 8 кілограм, і ще буде 10, а то й 15 кілограмів. Це при тому, що така була весна в цьому році. Не приморозки були, а морози. Зараз скуштуємо. І так розрізав пару штук. Ну що, отака вона зараз жовта, друзі. Але вона буде лежати до Нового року і далі. В тому році в мене долежала до березня декілька штук. Ну а зараз кісточка відділяється. Соку в неї повна. Вона зараз тверда, але друзі, чисто солодка. Ох і смачна. Вона зараз вже смачна, <clears throat> смачна у технічній зрілості. Так що її можна вже споживати, а як полежить, вона буде такого вишневого кольору всередині і буде як мармелад. На цьому все, друзі. З вами був Петрович. Відеоканал ПЕТРОВИЧ ПРОДАКШН ЮКРЕЙН. Із останнім фруктом цього року. До побачення!